Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький в Майнкрафті. Я буду продовжувати, як ви можете пам'ятати, це поселення. Я в ньому зараз буду продовжувати виживати. І знаєте, куди я хочу сьогодні, ну, піти? Я хочу сьогодні піти в шахту. Накопати там щось там таке. Ну, не знаю, в шахту нам треба йти, це необхідно, так що ми зараз йдемо в шахту. Так, де сонце? Ну, нормально ще сонце високо ще. Високо. Так, ой, я ж не взяв смолиски. Ой-ой-ой, треба їх взяти. Як ви можете пам'ятати цю кузню, голема ще немає. Так, треба добувати все в шахті. Ну, якось ось так. Я, якщо ще чесно, зараз хочу надіти шкіряні штанці і піти. Так, піднімаємося і ось вони. Їх трішечки мало, так що я хочу зробити ще трішечки більше. Ага, три можна взяти і... Ой. І три палиці, все. Так, все, дев'ятнадцять хват, ну, вистачить мені вже. Можна вже йти в ті дві шахті. Я, якщо чесно, не знаю, в яку мені йти, ну, я вважаю, що там, де більша шахта, яка шахта більша, туди і треба йти. Ну, якось трішечки мені страшно, не, не знаю, тут так темно. Але ж у мене є смолиски. Е, а як воно тримається? А, воно якось, я не знаю, як тримається. Ну, добре, добре. Криперів немає. А, зрозуміло. Так, в цій шахті нічого немає. Добре, в цих двох шахтах нічого немає. Добре. Тут ще наверху була ще одна шахта, я не знаю, чи була вона, чи ні. Господи, я свої блоки не взяв. О, так там вже ще ніже є. Чи я тут вже був? Так, я там був до цього відео.
Ой. Як, як же це складно зроби. О, вже вийшло. Угу. А де тут була одна шахта? Ну, добре, мені потрібно просто залізо або діаманти. Так, я хочу залізо і діаманти. Це все, що я хочу. Але зараз я хочу добути ще трішечки блоків, щоб в мене були якісь блоки, щоб я змог спуститися нормально. Або піднятися. Я вважаю, що десь там двадцять мені вистачить. Так. О, тут, о, тут добре можна побачити наше поселення. Ну і шахта. Ні, ну поряд ти не, ти не бачу залізо, так що, напевно, я вже все залізо скопав, але зараз ніч. Як зря я воду не взяв. Так, будемо, ну, спішати йти до нашого... О, так я тут можу шахту виривати. Не знаю, як це тримається на повітрі, це якось дуже дивно. Ой. Я не туди зайшов, а хоча мені потрібна павутина. Так, мені потрібна павутина, друзі, так що тут будемо зараз чекати на мобів. Дуже цікаво, е, де ж голем? Зараз ж ніч. Ех, дуже якось дивно. Ну, добре. Добре, тоді я піду спати, тому що нікого немає. О, а що ти тут продаєш? Я вже забув. Так, це той е, селян-дурак, який продає, я не знаю, двадцять смарагдів за один залізний меч, острота два. Він... Я не хочу з ним рядом. Почекайте, то в мене що, два селяни? Ну, ну я вам потім задам. О, так тут в мене є залізо, я все забуваю, я не знаю, чому так. Так, а що в мене є? Так, ну, ні, броня в мене є. Шипи два, захист від вогню. Ні, шипи два мені більше підходять. А, так в мене вже були буци. Ага. Так, друзі, почекайте, мені зараз треба піти до пляжу. А тут взагалі є пляж? Ні, його тут немає. Може, він в пустелі? Тому що мені потрібен нормальний, ну, пісок.
Вівцю я вже не буду вбивати. Вони і так вже бояться мене, так що навіщо мені їх ще ну, мучити? О, він там, він там. Або там. Треба туди йти. Срочно туди треба. Ех, як же я ненавиджу ці джунглі, хоча їх тут так мало. Але біля них багато проблем. Так, як ви пам'ятаєте, друзі, на останній серії, якщо не пам'ятаєте, я там побачив вон ту шахту. Якщо ви її бачите, то напишіть це в коментарях, ось там вона. Я туди хочу колись там, ну, ну, піти, щоб подивитися там, чи є там діаманти, тому що це закинута шахта, яка ще, ну, нікому не потрібна. Добряче я тут встав. Ось як говорять в Майнкрафті, не, ніколи під себе не копай. Під себе ніколи це не треба робити, тому що це може привести до неудачі. Ех, як же мене ця пустеля вже задовбала, тому що тут нічого більше немає. Тільки єдине моє поселення, яке я потім хочу кинути, тому що я не можу тут завжди залишатися. Ні, ну а навіщо мені це поселення? Навіщо мені тут залишатися? Якщо я можу піти собі там і виживати, побудувати свій дім там. Для цього мені потрібні, ну, потрібна сокира, щоб я зміг його побудувати. Потім вікна мені потрібні, ось в мене є пісок. Я його взяв, друзі, не для вікон, а для Т Н Т. Я знаю, що для Т Н Т потрібен порох, так в мене там вже є порох. І в мене буде Т Н Т, але зажига, але кресала в мене не буде. Кресало, чому? Ось тут в мене... Почекайте, тут в мене ще не було пороху, чи почекайте, чи він тут був. А, ось він. Так. Ось цей порох я зможу вже зробити динаміт. Отак, Т, Т, ех, я мог, я мог би два зробити, але мені один порох потрібен. Чому?
Добре, добре. Ага, ну, я піду рубати дерево. І ось так ось я переодівся. Ого, як швидко їжа закінчується, я не помітив. Ех, мам, мені потрібна берізка. О, ось там ось є берізка. Чудово. Треба туди якраз і йти. Ау. Ну чому завжди так боляче? Ви пам'ятаєте, там був спавнер мобів, який я переміг на другій серії там, чи на третій. Я не, я вже запутався і не знаю, і не пам'ятаю. О, так тут теж є шахта, тому що я дуже багато часу не знімав про це поселення відео. І, друзі, ми, я дуже радий, що ви, ну, можете дивитися мої відео так часто, я, це навіть вам не заважає. А друг, а іншим, ну, це дуже складно дивитися завжди відео, але я вам дуже вдячний, що ви дивитеся і ставите лайки та підписуєтеся на мій канал. І, ну, мене це заставляє робити більше відео. Для вас. Та як же ви мене вже дістали? Чому тут розбійники появилися? Ну що? А ну пішли ви! Ах ви! А ну пішов, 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 піди. Пішов, я кому сказав. Е, скільки в тебе там хп, нічого не розумію. А ну пішов ти. Я не зрозумів, як вони тут появилися. Фух. Півсокири я втратив із-за цих розбійників. Дуже вам вдячний я. Вони тут що, на моє поселення хочуть напасти, тому що в мене тут голема немає, якої, якого я знищив. Так нападайте вперед, я його буду захищати всіма силами. Я ж дуже сильний, я, я можу десять розбійників вбити, але не зразу. Я ж вмію битися. Ось я й вмію. Так, шістнадцять плюс шістнадцять – тридцять два. Так, мені потрібні тридцять два, щоб в мене було два стака. шістдесят чотири і шістдесят чотири. О, якраз! Якраз. Можна вже йти. Так, а селяни тут не втик, втікли від мене із-за цих розбійників дурацьких. Ні, не втікли.
А якщо б втекли, то я б за ними пішов. Найголовніше, щоб вони б не, не втекли так пізно. Так, я її не буду випивати. Це дуже погане зілля. Воно призиває рейд. А мені рейд поки що не потрібен. Так, ну, розбійників я вбив і наше поселення. Так. Так. Ой, а як я тут? О, так, два стаки. Для нового будинку два стаки, тому що я вже підготавлююся до, ну, будівництва нового будинку. Так, я вже підготавлююсь. Якщо чесно, мені потрібен ще й кінь. Так, це я теж добував раді будинку. Угу. О, так в мене тут. А, ні, я тільки що їх поклав. Я все забуваю. Так, ну в мене є один діамантик. Мені ще потрібно два, щоб я зробив собі кайло. Так. Я буду класти все, що мені потрібно. Порох, це, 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 це. Пісок я сам якось донесу. Добре, я вже поклав все, що вміститься. Багато чого вмістилося, але це не все. Так, це я залишаю, чоботи тут. Угу. О, прокляття зникнення. Золота мотига. Так, навіщо мені прокляття зникнення? Я нічого не розумію. Це все зламано. Я її потім викину. Так, дерево мені потрібно, дубові доски. Так, ну, це я теж забираю, це теж. Так, деякі речі я буду залишати. Ось пісок мені потрібен, м'ясо мені потрібне, тому що це ж їжа. Все мені не потрібно, палиці мені потрібні і все інше мені не потрібно. У мене вже е, все є. Зараз я її переплавлю і буду виходити, буде, ну, будувати тут свій будинок, але біля поселення, там в пустині, на може. Може бути, що в пустині я там побудую його. Але мені б цього не хотілося. І я б із дерева зробив би плот.
Ага, ну у мене вже тут все переповнено. Я не знаю, що мені тут викидати. Ну, навіщо мені, ну, захист від вогню нормально. Так, ці чоботи мені не потрібні, як я їх зразу не помітив. Їх також треба обрати. Відро мені потрібно, а зараз я на трішечки часу відійду, мені потрібно там взяти водичку. Так, я вже тут, друзі, я просто відійшов за водичкою, просто попити її, вона тут близько. Так, будемо забирати наші стейки. Ех, так у мене багато щось всього, що я навіть і коня можу приручити. Так, це чудова ідея, мені для наш... для початку треба коня приручити. Так, це ідея, щоб на ньому їздити. Так, це чудова ідея, але ж у мене немає повідка. М-м, а як робиться повідок? А, я його можу зробити від павутини, серйозно? Це було так легко. Я не знав, що це буде так легко, якщо чесно. Добре, добре. Навіщо мені цей меч? Його треба залишити. А вмісто цього я поставлю свій повідок. Так, вже засмажився, добре, а тепер це бери. Так, я зараз просто підготовлюсь. О, ліжко. Мені треба ліжко забрати, а потім його пофарбувати. Селяни, пробачте, мені просто треба йти з цього поселення в пустелю, там жити на горі. Розумієте, просто я тут не можу за- залишатися, тому що у вас тут три тільки селяна, тільки три селяна, розбійники завжди нападають. Ну, там големів немає, щоб захищатися, ось тому вони і нападають, тому що я, як дурак, з ни, ну, вбив всіх големів, так. Ех, ну, якось така історія в мене. Може, я там буду жити? Чудово буде, але коли я буду просипатися і виходити, я можу впасти і померти, і я не знаю, де я заспавнюсь. Ну, може, там, де я і спав. Так, я чого до вас не розумію, чому так довго? А, вже посмажив, добре. Так, блоки я з собою заберу, так. Як же мені це прибрати? Ось так ось. Так, ну, це кайло вже сломано, але нічого страшного. Вугілля мені теж треба забрати з собою. І пічку, як же я забув? Пічка, піч теж мені потрібна.
А в мене місця немає. Ем, добре, як мішечок робиться? Мішок. Як він робиться? Oh my God, він дуже легко робиться. Мені треба зробити два. Мені потрібно зробити два таких, і мені потрібно вбити дві корови або навіть і чотири. Щоб в мене було м'ясо. Корівки, я взяв топор, щоб на вас напасти. Ура! А де вони? Вони що, злякалися? Мені потрібна якась корівка, ви розумієте? Ну, корова, ну де ти? Ну давай вже виходь, я тебе не ображу. Давай живо. Давай виходь же. Живо. Та ну де ж ви, корівки? Ну чому ви всі зникли? Мені потрібні два мішечки. Ви це взагалі-то розумієте? Так, ну скриню зможу сам зробити, мені вона не потрібна, щоб я її брав з собою. А, ось вони, ось одна корівка. Я не знаю, чому вони так виглядають, і дуже якось дивно. А ну, привіт! Так, м'ясо в мене є, а шкір'я випало. Так, мені треба щось прибрати. Може, мені прибрати дев'ять піску, я і так зможу зробити. І все? Ні, не все. Привіт. А вона сама впала. Так, вибираємося наружу. Так, вже один мішечок я зможу зробити. Але ж мені ж потрібно два мішечка. Ні, ну далеко я не буду йти. О, так тут корівки заспавнилися. А ну, пішла звідси. Корівка, ти чого це? Та ну. О, три мішечка, чудово. Йдемо, друзі. В мене вже все є. Фух, ну і далеко я зайшов в цю пустелю, але можна побачити моє поселення. Так, друзі, я від нього буду виходити. Ех, я тут прово- провів все своє життя. І я не знаю, як мені його треба покинути. Але нічого страшного, я буду жити поряд. М-м-м. Так, ну я буду жити поряд, нічого такого страшного тут не буде, поряд на вершині гори. Так що нічого не буде. Ех, як же мені подобаються ці мішечки. Так, е- сідло навіть можна зробити. Та я в шоці, як сі... Чому раніше в Майнкрафті це неможливо було, а зараз це все можливо.
А зараз це можливо. Як? Морквинка мені не потрібна. Добре, треба щось прибрати. Ось так ось. М, Павутинку, палиці, ярлики. Е, ну, десять заліза. Це заберемо. Е, що мені тут ще можна забрати? Ну, факела, ні, краще ні. Ножниці, я їх не можу. Т Н Т, чудово. одинадцять і ось так. Просто ось так забираємо, і кайло в мене влізає. Ага, може сідло? Ні, я буду йти з цим сідлом. Ну, добре, в мене вже все є. Нічого я вже не забув. Так, я забув верстак, я забув. І скриню. Ну, я потім їх зроблю там. Ну, все, я так е, думаю, вважаю. Ну, можемо закінчити. Думаю, що на другій серії, на іншої, буде краще це зробити. Так що давайте ставте лайки для мене, підписуйтесь. Це я буду дуже радий. Ви можете це зробити прямо зараз і пишіть в коментарях, де ви хочете, щоб я жив: в пустелі, біля мого поселення або взагалі в морі, тому що я там можу побудувати дім, тому що я там бачив один острів. У мене вудку, вудку я зможу зробити. Ну, а ви пишіть в коментарях, де мені краще жити. Ну, а всім поки що бувайте.